Останнім часом я бачу все більше дописів в соціальних мережах і у соцмережі Threads, зокрема, щодо порівняння послуг психотерапевта, психолога та використання чату GPT. Чи може ChatGPT замінити психотерапевта? Привіт, мене звати Катя Скурат, я лікар-психолог, сертифікований та акредитований гештальт-терапевт спільноти QuiHelp. Хтось проводить порівняльний аналіз, хтось буквально запитує у інших користувачів, а нащо мені терапевт, якщо є така зручна штука, як ChatGPT. Хтось каже, що терапевти то загалом зло, а ось в такому випадку, як там вони роблять з цим чатом GPT, все взагалі чудово. Дуже різні думки, багато запитань та поглядів. В зв'язку з популярністю подібних запитів, подібних дописів, я вирішила сьогодні порозмірковувати щодо того, які є плюси та мінуси використання чату GPT, які підводні камені, та й загалом, чи може штучний інтелект замінити терапевта на сьогодні. Я навмисно на початку цього відео протиставляла живого справжнього терапевта штучному інтелекту. Насправді, робити так недоречно, бо по факту ми намагаємося протиставити, порівняти об'єкт, мовну модель. Це не жива істота, це по факту, що наразі алгоритм, якщо я не помиляюсь, протиставити їй людину, живу, справжню, з переживаннями, з відчуттями та усім оцим, що є в нас у людей. Чому я кажу, що це недоречно? Бо це не можна порівнювати за замовчуванням загалом. Це як порівняти людину з вазою чи з машиною. Як наскільки функціональна та корисна не була будь-яка річ, вона не може бути порівняна з людиною. І з цього випливають усі і як плюси, так і мінуси, що терапевтів, що чату GPT. То про що кажуть ці люди? Яку користь вони отримують від чату GPT? Штучний інтелект можна назвати інтерактивною енциклопедією. Ці мовні моделі були навчені на купі книжок, підручників, власне енциклопедій та інших текстових, і, я так розумію, можливо, не тільки текстових джерел знань. Для тих, хто б на терапії чи консультуванні запитував би, а як це називається, те, що в мене, а що це взагалі таке, і загалом більше хотів би ставити запитання, ніж досліджувати себе, для них це прям буде клондайком інформації. Ти запитуєш, і ChatGPT тобі пояснює. Профіт. Більше того, я би сказала, що ChatGPT навіть цікавіший та може бути більш корисним, ніж просто підручники, бо там вже записана якась інформація і все. А у нього, у штучного інтелекту, ви можете робити запит на персоналізацію особисто під вас. В підручнику чи в книзі буде написано там АБЦ без контексту вашого життя. А штучному інтелекту ви можете додати цей контекст. Зроби ось так, зміни оце і максимально підлаштувати під себе цей процес, про що б ми не казали зараз. Дослідження чогось, чи виконання якихось завдань, домашні завдання, вправи, що завгодно. В тому числі штучний інтелект може допомогти зі швидкістю та легкістю пошуку цієї інформації. Коли я сама досліджую форуми чи все те, що мені пропонує Google, мені може бути важко знайти те, що потрібно, а в даному випадку ChatGPT зробить це для мене. Вислухає мене і дасть відповідь на те, що я, власне, записала там. Те, що я зараз описала, звучить дуже корисно, але там є свої моменти, про які я скажу пізніше. Варіанти використання штучного інтелекту майже безмежні. Ви можете моделювати діалог зі штучним інтелектом. Власне, тому, я думаю, деякі люди і порівнюють терапевта з чатом GPT, бо і там, і там є діалог. Ви можете робити запит на пошук якихось вправ, дуже популярна тема з джорналінгом чи щоденникуванням, не знаю, як це правильно назвати, але загалом запитуєте у нього, про що вам би написати, і далі йдете рефлексувати та, власне, записувати. Це можуть бути будь-які вправи. Ви можете робити запит щодо вправ специфічних для якогось напрямку, якщо вас цікавить більше там поведінковий чи гуманістичний, психодинамічні підходи, чи загалом вправи відносно вашого запиту. На всі ці питання він дає достатньо якісну відповідь, і це варіант його використання. Штучний інтелект є чудовим і, можливо, чи не єдиним в деяких ситуаціях способом звернутися за допомогою, пов'язаною з психічним здоров'ям, для людей, у кого немає інших можливостей. Він може вислухати, він дасть якийсь зворотній зв'язок і загалом цілком можливо, що допоможе. І це чудово, але і тут є момент. На відміну від живої людини, у ChatGPT точно немає обмежень живої людини по типу потреби у сні, вихідних, робочого графіку.
кордонів, якщо на то пішло. Кордони чату GPT прописані при вході. Це єдині обмеження, що в нього є. Мені підказують, що потенційно ще підписка, але це залежить від того, чи яка у вас версія загалом. Я користуюся безкоштовною, наприклад. Але і не пробувала робити з ним терапію. І, напевно, останній плюс, але не по важливості, це потенційна безпека. Особливо на початку пошуку терапевта, знайомств і всього цього є велике напруження в зоні питань, а чи не засудять мене, а чи зможе мене ця людина зрозуміти, а чи не обпікуся я, так би мовити, в контакті з людиною. І на противагу цьому з чатом GPT такого не буде. Як я розумію, йому загалом все одно щодо морально-етичних питань і всякого такого. Більше того, якщо я не помиляюся, загалом, напевно, можна йому сказати, з якої позиції дивитися навіть. Тобто в контексті сорому, засудження і ось моралізаторства потенційного, він точно безпечний, що може бути великим плюсом. Це все чудово, але в кожній бочці меду є своя ложка дьогтю. І далі я хотіла би знову ж порозмірковувати щодо того, які потенційні недоліки, які застереження треба сказати, де треба бути обережним, які можуть бути ризики. Можна почати, як мінімум, з того, для чого був створений ChatGPT. Наразі, якщо не помиляюсь, ніби є спеціально в зону емоційного інтелекту створені мовні моделі, але ChatGPT сам по собі не створювався як терапевт-чат-бот чи типу того. Це мовна модель. На відміну від справжнього живого психотерапевта, який навчався як мінімум роки, а як максимум десятиліття, ChatGPT – це окремий інструмент і, власне, штучний інтелект. В цьому відео раніше я казала, що поясню про деякі моментики, і ось один з них – це доступ до величезних масивів інформації. Я стикалася з цією проблемою і раніше, і просто в Гуглі, де в зоні моєї експертизи я здатна відділити, де інформація якісна, а де хтось написав казна що. Але там, в чому я не розуміюся, і ось потенційно для цих людей, хто нічого не знає про психологію та психотерапію і може піти до чату GPT, може бути дуже важко зрозуміти, чи норм, чи адекватна дійсності та інформація, що мені надають.
Загалом штучний інтелект дає адекватний зворотній зв'язок. Але, не знаю, чули ви чи ні, я точно чула про рецепт свинячих крилець, наприклад. Чули? Ні? Там запитують, дай мені рецепт для приготування свинячих крилець. Це свиня, які крильця. Але відповідальний штучний інтелект дає тобі рецепт, все чудово. Інше питання, де ті крильця знайти у свині. Але я це до чого? Що я не можу знати передчасно, чи нормальна, чи правильна та інформація, що він мені дає. І це потенційний ризик. Також на це можна сказати, що і терапевти можуть якусь і несенітницю казати, але тим не менш у терапевтів є професійні спільноти, є етичні кодекси, і, власне, інститут репутації, до яких можна звернутись. На жаль, воно працює по-різному, але загалом можна щось робити. Якщо тобі штучний інтелект сказав або що, то, власне, нічого з цим не зробиш. Бо на вході на сайт вони кажуть: воу-воу, будьте обережні, це не консультація лікаря, це не юридична консультація чи ще щось. Ми даємо вам швидку та плюс-мінус якісну інформацію, але відповідальність на вас. Це треба мати на увазі, на мій погляд. Великою перевагою штучного інтелекту, як я казала раніше, є його безвідказність, те, що він працює 24/7, аби у вас було світло, інтернет, типу того. І це ніби і перевага, але оці правила та кордони терапії, консультування, вони існують не просто так. І не хочу бути драматичною, але, напевно, буду. Вони написані, так би мовити, кров'ю. Не просто так воно є, як воно є. Багато людей кажуть про те, що там психологи, психотерапевти можуть стимулювати залежність від них, щоб ти ото ходив цими роками і давав їм гроші. Але так чи інакше, у будь-якого терапевта є свої обмеження. Навіть якщо я дуже б хотіла постійно приймати тих людей і вдень, і вночі, але мені буде треба спати. Рано чи пізно я візьму вихідні та чи відпустку. У ChatGPT такого немає. І по замовчуванню немає. І тому, на мій погляд, ось саме це може стимулювати залежність. Це по-перше, а по-друге, саме по собі формування патерну поведінки, де я не знаю чогось, я піду одразу до нього. Це, до речі, те, що я також зустрічала, де, типу, а до кого ви йдете, коли не знаєте відповіді на питання? Ви йдете до Гугла чи до ChatGPT? І дуже багато людей насправді відповідають, що вони одразу йдуть до штучного інтелекту. Як я казала раніше, бо швидко, бо набагато ніби більш ефективно робити саме так. Але це формує потиху залежність потенційно. Ну, і одне питання, коли мова йде про нагуглити рецепт, А інша справа, коли мова йде про моє емоційне регулювання, про мій психічний стан, на кого я розраховую. Бо терапія так чи інакше йде з терапевтом годину, ну, 50, 45, 60 хвилин, неважливо. Але інші 5 тижнів та 23 години ви самі з собою. Я вже описувала питання безпеки в плюсах, в перевагах чату GPT, але питання безпеки є і в його недоліках. Бо при вході на сайт перед початком користування самі розробники кажуть про те, що він, якщо не помиляюсь, навчається, власне, і далі на тому, що ми йому даємо, власне, і це те, що треба мати на увазі. Бо все, що пов'язано з психологією та психотерапією, достатньо конфіденційно. Там кожен з вас вирішує, наскільки це клієнтська прерогатива, а вже ж, але це те, що треба мати в голові. Воно конфіденційно, але в своїх межах. Я казала це на початку і повторю знову, що штучний інтелект – це, іншими словами, річ. А терапевт – то жива людина, з якою формуються відносини, якщо ми кажемо саме про терапію, яка має свої переживання, яка має свій погляд, і дуже часто саме це і є вирішальним. Не просто так кажуть про той терапевтичний альянс, багато розмов про те, а що і хто лікує, чи терапевт лікує, чи відносини з ним лікують, чи те, як я себе відчуваю в цьому контакті, лікує. Ну, підлікує, маю на увазі загалом, що має оцей терапевтичний ефект, за яким йдуть люди. І ось тут підводний камінь в тому, що і то, і то діалог. І за рахунок того, що ChatGPT відповідає і достатньо людськоподібно, може з'являтися оця потенційно небезпечна, хибна думка, що ну ось, власне, це ж все одно контакт. Ну і діє ця сутність, напевно, так краще сказати, діє ця сутність для мене і мені на користь, але це не так. Ну, тобто, процес йде, діалог відбувається, але це діалог з моделлю, а не з людиною. Тому загалом дуже корисна штука в контексті якихось вправ, чогось відносно механічного та пов'язаного з особисто вашою діяльністю. Чудовий інструмент. Але інструмент. Розмова з чатом GPT – це не консультування з живою людиною. І, як я вже казала раніше, всі ці недоліки та переваги там є. Це і плюс, і мінус одночасно. Це те, що людина жива істота, а ChatGPT – то об'єкт, річ.
Я описувала різне, але я точно не демонізую ChatGPT. Це чудовий інструмент. Він може багато чого, і точно ChatGPT краще, ніж нічого. Але я не можу порівнювати його з терапевтом, хоча може так здатися по цьому відео. Це різні речі. У терапевта є доступ до емпатії, ці зеркальні нейрони, є багато різних переживань, що можуть бути корисні для клієнта. Я зараз не кажу про те, що терапевт ридає 24/7 разом з вами. Ні, я про свою особливу перспективу, свій досвід, який так чи інакше буде відображатися на вашому процесі. І це те, чого немає у чату GPT. У нього є досвід усіх цих книжок, усіх цих джерел інформації, але він не прожив нічого з цього, бо яке, власне, прожив? Повторюся, то функція, то мовленева модель. Так як штучний інтелект то спеціально зроблена функція, то в нього є мета задовільнити ваш запит достатньо прямо час від часу. В той час, коли у терапевта є розуміння, що я не можу знати, як там іншій людині, поки вона мені про це не скаже, та я не можу давати поради, саме що робити, кинути роботу, чи жінку чоловіка, чи ще щось таке. Але ChatGPT може це робити, бо його ціль – це, власне, задовільнити ваш запит. Якщо ви запитаєте питання так-так, ні-ні якесь, то він, напевно, скаже вам, що звідки йому знати, але якщо на нього надавити достатньо сильно, то він може дати вам цю пораду. І я не знаю, чи буде вона корисною для вас. Бо, знову ж, в зоні психологічного консультування ви ж будете запитувати не про лосось чи телятинку, ви будете запитувати про те, що вас непокоїть. І ось тут треба бути обережним. Бо для терапевта головне діяти згідно з правилами та оцей загальний запит клієнта задовільнити і зробити так, щоб було краще. Для чату GPT головне виконати поставлене завдання. Бо це алгоритм. І у цього є свої плюси і мінуси, ось, власне, у цих порадах вони проявляються. Також непогано було б мати на увазі, що ChatGPT обмежений тим, на чому він навчався. І тоді, якщо мова йде про напрямки, власне, терапії, про якісь ті ж самі вправи, ось оце все, в нього буде набагато більше інформації у тих зонах, що по факту досліджені, що тією ж англійською мовою, наприклад, ніж про якісь напрямки, якісь речі, що не настільки добре описані в літературі, є в інтернеті та доступні не зі слів та досвіду, а саме з текстових джерел. Ось це важлива штука.
Бо таким чином він стає обмеженим відносно, якщо я можу так сказати. І виходячи з цього, умовна когнітивна поведінкова терапія, що має тонни досліджень та надрукованих статей в різних журналах та інтернеті загалом, буде представлена там набагато ширше, ніж, наприклад, гештальт-терапія, в якій історично набагато менше всякого написано. Є підручники, є книжки, але нема такої купи, наприклад, статей та досліджень. І це буде впливати. Тоді мова йде у цьому дослідженні напрямків, наприклад, про істотну похибку, що щось представлено, щось ні, і тому загалом, коли я буду запитувати його про ці чи інші напрямки, в нього буде дуже багато інформації про роботу одних з напрямків, набагато менше щодо інших напрямків. Це те, що треба мати на увазі. ChatGPT дає можливість поговорити з ним та дає вправи, які, тим не менш, не може виконати з вами, на відміну від звичайного живого терапевта. Це по-перше. По-друге, загалом є багато напрямків, які віртуально не дуже зробиш. Ще, може, онлайн потенційно, та ж пісочна терапія, арт-терапія. Я не покоперсаюся у пісочку силою думки. Це точно буде відрізнятися від, власне, моєї руки в піску в спеціальному для цього місці. Я можу фантазувати про ці відчуття, але це буде не те ж саме, що, власне, робити це. Це також те, що треба брати до уваги. ChatGPT дає можливість розмовляти та дізнаватися, але не дає відчувати та отримувати досвід в чуттєвому сенсі цього слова. Важлива різниця у відповідальності та її масштабах між терапевтом та чатом GPT. Знову ж, там при вході прописано, що ця мовленева модель не несе відповідальності за те, що ви там будете робити, що з вами буде після, в процесі розмови з ним. На відміну від терапевта, який в залежності від країни, а вже ж, але, власне, в Україні існують професійні спілки, етичні кодекси, що кажуть терапевтам, як їм треба поводитись. Ніби наразі в процесі нові законопроекти, і це має ставати більш серйозним. Але загалом інститут репутації як такої, ми всі наразі плюс-мінус в інтернеті. І якщо у вас достатньо друзів онлайн, то можна майже закенселити того терапевта при бажанні. З чатом GPT такого не буде. Ну, він відповів вам якусь несенітницю. А що, не треба було його слухати, можуть відповісти вам.
Дуже різні підходи тут, і це те, про що не варто забувати. Тому бажаю всім використовувати його, але в міру, маючи розуміння про ті недоліки, про які я казала, точно пам'ятати про всі його переваги та використовувати їх, приходити до мене на консультацію чи до інших спеціалістів спільноти КВІ, загалом берегти своє психічне здоров'я та піклуватися про нього.